Колеги, настав час поговорити про італійські вина, контрольовані по походженню. У нас два виробника тут представлені. Виробник Serenissima, сорт винограду Pinot Grigio. Цей виробник виробляє вино в регіоні Венето, недалеко від Венеції. Регіон доволі прохолодний, тому в вині відчувається більш відчутна кислинка пікантна, більш відчутні відтінки цитрусів і відтінки польових квітів. Вино гастрономічне, підходить до сирів, а також до морепродуктів. Наступне вино від виробника Чезаре, або інколи наші колеги кажуть слово «Цезарь», можна і так казати. Це в нас регіон з більш теплим кліматом, тому тут сорт винограду Pinot Grigio буде давати більш приємні відтінки, менше буде відчуватися кислинки, буде відчуватися більше відтінків польових квітів, такі як бузина, акація. Це вино п'ється доволі приємно, його можна споживати як сирами, гастрономією, так і можна пити в чистому вигляді, тому що воно дуже гарно втамовує спрагу. І унікальне вино, яке контрольоване по походженню, тут навіть на ньому є марочка D O C G, Denominazione Originale Controllata e Garantita. Тобто не просто контрольований регіон і контрольований сорт винограду в певному регіоні, але ще й гарантований державою. Сорт винограду, який називається Токай, і це вино унікальне, тому що в ньому відчувається приємна середня кислотність, в ньому відчуваються відтінки лічі, відтінки польових квітів, навіть відтінки кавуну відчували сьогодні. Ем, такі, знаєте, екзотичні ягоди, екзотичні фрукти відчуваються саме тут. Тому е, раджу пропонувати гостям для тих людей, які люблять екзотичні смаки, нестандартні смаки, це італійське вино сорту винограду Токай підійде якнайкраще.